Ну, я приїхав зі Львова на підтримку громади українців в Канаді. Сам вже певний час живу в Канаді, але душею я в Україні і підтримую українців по всьому світу в боротьбі за демократію і євроінтеграцію України в Європу, тому що географічно Україна — це Європа і центр Європи також. І ми мусимо бути частиною Європи.
Ми тут всі зібралися, щоб підтримати українську громаду, яка вийшла підтримати Україну за вступлення в Євросоюз. Я сам з Хмельницького і закликаю всіх хмельничан, щоб вони вийшли на площадь і показали, чого вони хочуть.
Ми стоїмо на Євромайдані в Торонто, хочемо висловити свою солідарність зі всіма, хто зараз мерзне в Україні, хто готовий мерзнути. Ми з вами будемо підтримувати до останнього, треба буде, повернемось.
Перемогти.
Слава Україні!
Привіт, Волинь! Привіт з Володимира Волинського. Це мій невеличкий лист додому. Зараз я тут, в Торонто, стою, ми всі підтримуємо вас, ми підтримуємо ваші бажання і жагу до змін. І я би дуже хотіла зараз з вами всіма стояти на Майдані і разом грітися, і співати, і боротися за краще майбутнє. Але я тут, і тут нам теж добре. То ми хотіли передати вам привіт і сказати: не здавайтеся, молодь, ми народилися в час позитивних змін. І я хотіла просити всіх виходити, хто може поїхати до Києва, їдьте до Києва, хто може вдома, виходьте вдома і показуйте вашу підтримку і те, що вам не байдуже про те, що відбувається з вашою країною.
Я студент зі Львова, приїхав в Торонто вчитися, в Сенека Коледж вчуся, якщо комусь цікаво. Приїхав підтримати українців тут, в Канаді, хоч я й далеко від дому, але дуже болить серце за ту ситуацію, яка зараз триває в Україні. Ми хочемо покласти кінець цьому свавіллю, свавіллю цієї влади, яка є нелегітимною, і яка не підтримує законів України, яка руйнує українську культуру і український народ веде на коліна під московською цариною. Мене дуже серце болить за це, і хоч я дуже далеко від дому, але стараюся підтримати Україну. Громадяни України, якщо ти бажаєш підтримати Україну, також, будь ласка, вийди на вулиці, символіку країни, підтримай український народ, підтримай українську націю. Вона зараз дуже цього потребує. Потребує твоєї уваги і потребує твоїх зусиль. Хоча б якихось маленьких, маленькі діяння ведуть до великих. Крок за кроком ми подолаємо цю Ненавиську рабовласницьку імперію. Ми подолаємо кайдани, як Тарас Шевченко і заповів. Ми подолаємо всі знегоди. Просто брат за брата, українці за українців. Подавайте руку, допомагайте друг другу, і пройдуть веселі і щасливі часи для нашого народу.
Я з Чорткова приїхав тут, в Торонто живу, приїхав підтримати наших братів, сестер в Україні, тому що нам вже просто надоїло те все, ті бандитські банди, що при владі. Хочемо допомогти чимось, щось зробити і жити в спокої в своїй власній державі, а не лазити всюди по світу. Тому ми тут хочемо вас всіх підтримати. Слава Україні!
Привіт, мене звати Роман, я студент з України, зараз в Торонто. Хочу висловити свою солідарність з Україною і з тими всіма людьми, хто підтримує євроінтеграцію. Надіюсь, ми все-таки доб'ємося, і наша влада змінить свою думку. І все-таки ми підпишемо цю асоціацію з Євросоюзом. Україна, ми з вами, ми вас підтримуємо.
Мене звати Роман, я з України, родом з Івано-Франківщини, місто Долина. Хочу підтримати наших щирих патріотів в Україні, які <clears throat> намагаються добитися чогось кращого. Знайте, ми з вами.
Таксама дайшла до таго ж, да чаго дайшла Беларусь. І мы, як ніхто, верым, што калі Украіна зможа адкінуць гэтае паскудства, то тады і Беларусь стане вольнай. Жыве Беларусь! Слава Україні!
Героям слава!